30 вересня у світі відзначається Міжнародний день перекладача, і напередодні цієї дати ми вирішили поспілкуватися з фахівцем з цього питання. Це підтверджено і вченою радою Київського національного університету, де він у 2011 році захистив дисертацію на тему «Часткові еквіваленти у відтворенні англомовних художніх текстів в українському перекладі на матеріалі романів Джона Толкіна та Урсули Ле Гуїн». Це можуть підтвердити і численні читачі як паперових книжок та всеукраїнських часописів, так і інтернет-бібліотек, де можна знайти переклади нашого гостя. Це можуть підтвердити, зрештою, і студенти факультету іноземних мов Кіровоградського державного педагогічного університету, де він викладає на спеціальності переклад. Отже, сьогодні у Єлисаветградському книговирі Богдан Стасюк. Богдане, з огляду на сучасну ситуацію на книжковому ринку України, які негативні і позитивні тенденції в перекладі ви можете виокремити?
Ну, почнемо з того, що я надзвичайно радий з того, що український переклад є. Він існує. Інколи, живучи в регіональному, обласному, регіональному центрі, обласному центрі, ти в цьому починаєш сумніватися. Коли ти заходиш, скажімо, в Празі на Вацлавському намісті, на Вацлавській площі в книжковий магазин, який має 5 поверхів і повністю забитий чеськомовною перекладною і оригінальною літературою, ти починаєш гадати думку, яким чином так сталося, що в Україні, яка має населення в рази більше від чеського, так скрутно з книговиданням. Проте, коли ти потрапляєш на книжковий форум у Львові або будь-який інший захід подібного масштабу, плану, ти усвідомлюєш, що насправді все це є. І тут маленька така виставка, абсолютно вибіркова, випадкова з кількох видань останніх років, нерепрезентативна вибірка видань перекладних кількох останніх років показує, що це український переклад справді є, справді існує.
Репрезентативно.
І от, власне кажучи, цим ми маємо пишатися, оскільки за 23 роки Білорусія втратила перекладну літературу, за великим рахунком. Україна її не втратила, пережила кілька видавничих криз і тим не менш продовжує, ну, мені здається, все-таки в деяких аспектах навіть набирати обертів. Скажімо, українські видання Гаррі Поттера вже давно відомі як одні з найліпших у світі, зокрема дивовижному художньому оформленню від Владислава Єрка. Українські видання толкінівської літературі Напевне, в слов'янському світі одні з найбільш повноцінних, оскільки ми маємо не тільки класичний твір «Володар перстенів» у виконанні кількох перекладачів, до речі, а й цілу низку, так би мовити, супровідної літератури, яка більш цікава толкінознавцям і фанатам цього англійського письменника. Ну, от, наприклад, на цій виставці присутнє вже третє видання українського перекладу знакового італійського письменника Умберто Еко, який фактично за життя став класиком сучасної італійської літератури, в дивовижному перекладі Мар'яни Прокопович. Одразу хочу обумовити, що я буду часто згадувати перекладачів. Чому? Взагалі-то перекладач – це щось на кшталт футбольного судді. Чому? Тому що про нього кажуть, він тоді найліпше виконує свою роботу, коли ніхто не помічає, що це переклад. Щоб створити гарний художній переклад, треба намагатися хоч трошечки зрівнятися з автором в його любові до художнього слова. І у нас дуже багато в Україні людей, які є майстрами художнього слова, художнього перекладу. Іншим позитивним аспектом українського сучасного перекладу є те, що він, як і багато дуже ініціатив останнім часом в Україні, має громадські засади, громадські ініціативи, громадські проекти. Скажімо, ось тут на цій знову-таки маленькій виставці присутнє шикарне, як на мене, видання Курта Воннегута «Бойні номер 5», яке було презентовано от на цьогорічному книжковому форумі у Львові, яке є наслідком широкої громадської ініціативи, що зветься «Вавилонська бібліотека», яка покликана подарувати українському суспільству, бібліофілам переклади знакових класичних творів ХХ століття. І я наголошую на цьому в дуже якісному художньому і поліграфічному оформленні. Український переклад живе тим, що він видає як сучасну літературу, так і класику. Скажімо, тут можна познайомитися з виданням Беовульфа. Беовульф – це класичний англосаксонський епос, який, можна подумати, не матиме цільової аудиторії в Україні. Ну скажіть, кому буде цікаво серед пересічних читачів почитати алітераційну поему, в якій навіть рими як такої немає, із життя англосаксів 9-10 століття? Мало кому. Проте дивовижне оформлення від львівського видавництва «Астролябія», що не гребує класичними творами середньовіччя, дозволяє говорити про те, що вони примудрилися знайти читачів, які будуть це читати. Ну, скажімо, можете подивитися, тут от оформлення гідне бібліофілів з вишуканим естетським смаком, Ця книга, як колишній випускник факультету іноземних мов, можу абсолютно відповідально стверджувати, має дуже добротну передмову, післямову, примітки, тобто все, що перетворює переклад на фахове, академічне, якісне видання. З іншого боку, сучасні українські видавці не забувають про класиків українського перекладу. І знову-таки тут от репрезентовано такий грубезний томик Джованні Боккаччо Декамерон. Справа в тому, що в 1957 році переклад Миколи Лукаша цієї віхи в італійській літературі справив справжню революцію в українському інтелектуальному світі. І що цікаво, переклад не цензурований. Справа в тому, що мовна стихія Лукаша на 50-ті роки була занадто фривольною, як для стрункої системи української мови, яку вибудовував роками професор Білодід. Тобто на якомога більше зближення з російською мовою, прибирання архаїзмів, варваризмів і так далі, то в цьому перекладі відтворена стихія мовна оригінальна Миколи Лукаша. Тобто тут ми побачимо ті слівця, які він кував, так би мовити, за висловом Старицького, на своє бажання, намагаючись передати мову Італії кінця 14-го, початку 15 століття, яка теж на той момент була абсолютно не сформована, як вулканічна магма, яка ще потребує остаточного оформлення. І знову-таки, видання, як ви бачите, сам його формат, нестандартний формат уже говорить про те, що видавець ішов на певний ризик, оскільки навіть такі фактори, як розмір книжки, її форма, впливають на бажання потенційного читача придбати чи не придбати ту чи іншу книжку. Також не можна не відзначити, як коли ми говоримо, що щось живе, я маю на увазі буяє життям, то цьому притаманні різного роду аспекти, не тільки позитивні явища, а й негативні. От, скажімо, така пікантна подробиця, деталь з українського перекладацького світу, як скандали, доводить те, що український переклад живий, оскільки скандали не можуть народжуватися в мертвому середовищі.
Скандалі це там з приводу прав на переклад.
Права на книжку, її видання треба а. купувати, б. платити за це великі гроші, і в. Термін дії ваших прав обмежений в часі. Якщо ви придбали книжку, права на видання книжки, це не означає, що через 10 років ці права так само належатимуть вам. Історії траплялися не дуже приємні. Скажімо, перший український переклад «Володаря перстенів» Джона Рональда Руела Толкіна був контрафактним за своєю природою, і тому, коли львівське видавництво «Астролябія» придбало повноцінні, серйозні права на видання цього автора в Україні, вони домоглися вилучення з обігу всіх книжок, які були видані нелегально. На той момент уже було два різні переклади від двох різних видавництв, які циркулювали по українських крамницях абсолютно незаконно з погляду світового права. Друге питання в тому, що, скажімо, От є у нас видавництво «Харківське фоліо», про яке можна сказати як багато поганого, так і дуже багато хорошого, оскільки це справді одне з найпотужніших українських видавництв, скажімо, Умберто Еко виданий саме видавництвом «Фоліо», яке зараз повноцінно працює на тому напрямку, щоб повністю видати українською мовою здобутки цього письменника. Так от, видавництво «Фоліо» часто друкує скандинавських письменників, зокрема, всім відомого детективіста Стіга Ларсена, Ю Несбе, і Ерленда Лу, і цілу низку інших. Так от, вони, ставлячи цей процес на потік, на конвеєр, не гребують тим, від чого професійні перекладачі зазвичай відхрещуються, тобто перекладом не з оригінальної мови. Попри те, що в Україні є фахівці зі скандинавських мов, Фоліо чудово розуміє, що щоб видати в стислі терміни всю трилогію про дівчину з татуюванням дракона від Стіга Ларсена, їм потрібно або дуже багато заплатити перекладачу, або знайти три фахові перекладачі, які вам за 3 місяці зроблять три якісні переклади. Вони йдуть шляхом найменшого спротиву. У них є, так би мовити, літературні редактори-перекладачі, але це перекладачі в лапках, які перетворюють російський текст того самого Стіга Ларсена на український переклад. І от видавництво «Фоліо» це так вуалювало за словами перекладено українською. Ви розумієте, що кожна книжка повинна мати якісь бібліографічні дані до неї. Так от в них такі видання від цього видавництва фігурували от під такою машкарою.
Хто більше зацікавлений у виданні перекладної літератури? Це самі видавництва, це перекладачі, які приходять до видавництва і кажуть, у нас є такі проекти, ми можемо перекласти те-то, те-то, те-то.
З мого скромного досвіду людини, яка з 2003 року намагається якимсь чином глибоко вивчати стан української перекладацької справи, у нас є перекладачі і в нас є видавці. Проте у нас відсутнє те, що в радянські часи називалося словом «смичка». Тобто поєднання органічне між видавцем і перекладачем, особливо якщо це перекладач-початківець. Скажімо, є абсолютно дивовижний перекладач, який творить перекладену літературу з багатьох мов, Віктор Шовкун, який, саме ім'я якого вже багато що скаже будь-якому видавцеві. Ну, не потрібно себе рекламувати, його знайдуть і без його намагання знайти для себе замовлення роботу. І є велика кількість молодих перекладачів, які намагаються якимсь чином собі пробити шлях в цьому житті. І, скажімо, є чудова перекладацька премія від часопису «Алярум». Проте в результаті переможець отримує енну суму в доларах і пляшку Доброго вина від пана Померанца. Проте, на мою думку, перекладач, особливо початківець, шукає не пляшку доброго вина і енну суму доларів, хоча без цього теж ніяк. Він шукає можливості видатися. Ми у нас на факультеті іноземних мов намагаємося якимось чином хоча б якусь, бодай дрібнесеньку лепту внести в розвиток цієї справи. І три роки поспіль ми проводимо конкурс молодих перекладачів з художньої літератури з робочими мовами англійська і німецька. Ну, станом на сьогодні двоє переможців минулих років вже співпрацюють з одним тернопільським видавництвом, то чого я не буду ховатися, це тернопільське видавництво «Навчальна книга Богдан». Але це було зроблено завдяки тому, що ми шукали, ми стукали в різні двері, ми просили допомоги, поради і так далі. Скажімо, в Росії, як би не було прикро згадувати про цю країну в контексті нинішніх всіх подій, існує таке об'єднання перекладачів, як школа Володимира Баканова, що при всіх своїх вадах і мінусах є непоганим стартовим майданчиком для перекладачів, оскільки тричі на рік вони проводять конкурси з перекладу, і переможці яких отримують шанс надрукуватися в якомусь із російських видавництв. В Україні, на жаль, таких стартових майданчиків для молодих перекладачів не дуже багато.
Богдане, дякую за розмову. На жаль, час невблаганно спливає. У нас Ну, я думаю, що ви у нас не востаннє.
Дякую за те, що запросили.
Хочу вас запросити якось іншим разом, щоб ви детальніше розповіли, зокрема, про той конкурс, який ви проводите. Ви зовсім не сказали про ваші особисті здобутки в цьому плані, ну, зокрема, про книжку Редьярда Кіплінга «Сталк і його команда». Я думаю, що це буде одною темою наших майбутніх зустрічей. А на цьому програма «Єлисаветградський книговир» завершується. У нас був у гостях перекладач, практик і перекладач-теоретик Богдан Стасюк. На цьому програма завершується. До побачення, до нових зустрічей в ефірі на каналі Кіровоград.